Простий рецепт малосольних огірків за декілька годин. По-перше, огірки замочіть на 2-3 години в холодній воді. Далі підготуйте і наріжте всі прянощі: кріп, лавровий лист, чорний перець та часник. Інгредієнти детально в описі. Висипаємо у пакет кріп, подрібнюємо лавровий лист, додаємо горстку чорного перцю та подрібнений, порізаний дрібно, 2 зубчики часнику, все це всипаємо, просто засипаємо у пакет. Що робимо далі? Я для зручності зважую свої огірки, щоб визначити необхідну кількість солі. Вам же я буду радити сіль із розрахунку на 1 кг огірків. Огірки в мене всі невеликі. Що я ще роблю? Я відрізаю у них попки і ці огірочки я складаю у пакет. Все дуже просто. Повідрізали все зайве і склали у пакет. Якщо дуже якийсь великий один огірок вам попадеться, можете розрізати його навпіл. А так, в принципі, беріть невеличкі, вони добре просоляться. Наступний крок – додаємо сіль та цукор. На 1 кг огірків 1 столова ложка солі без гірки і пів столової ложки цукру. Що робимо далі? Закриваємо пакет або зав'язуємо, дивлячись, який у вас пакет, і добре перетрусіть, для того, щоб всі прянощі, сіль та цукор розійшлися між огірками по пакету. І тоді огірки добре будуть пускати сік. Солити вони мають по часу солитися десь 2-3 години. Впродовж всього цього часу хоча б декілька разів підійдіть до ваших огірків і перетрусіть їх у пакеті, для того, щоб вони рівномірно просолилися. В принципі, за 3 години вони вже будуть солоні. Скуштуйте, якщо вам вже до смаку ступінь того, як вони просолилися, відправляйте їх у холодильник і зберігайте їх у холодильнику. Насолоджуйтесь смаком хрумких малосольних огірків. Чому хрумких? Послухайте самі. Реально, просто, легко, смачно і доволі хрумко. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись. Я бажаю вам смачного!